Бог не виїхав з України, він лишився ось тут, серед нас, там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України, він в підвалах, в церквах, в метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, за опертя солдатам став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України, як під обстрілом знову ми. Закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни, він той самий завжди, кожну мить, до останньої навіть битви буде поруч, не відійде. Чує кожну просту молитву, поміч наша, ім'я святе, заспіває ще й хор солов'їний, що настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.
Люди, вітаю вас! Вітаю в Україні! Зараз показую вам свою нижню поличку на стелажі, який знаходиться у кімнаті. Це куток, куток в кімнаті, де ніколи не буває природнього освітлення. Цей куток знаходиться далеко від підвіконня, дуже далеко, тут темно. Тому рослини в мене в цьому кутку вирощуються під звичайною лампою, лед-лампою білого кольору. Холодний такий білий колір. Але їм тут подобається, ви знаєте, вони нормально себе почуваються, якщо є електрика, звісно. Зараз цим великі складнощі, тому коли дуже-дуже погано з електрикою, коли освітлення в моїй оселі є, ну, можна сказати, чотири години на добу, то все, що я можу зробити для них, так це не поливати. Бо якщо орхідеї вологі, мокрі і знаходяться в темряві, вони гниють. Тому в таких умовах краще, краще тримати їх повністю сухими. Нехай краще висохнуть вщент, але не згниють. І на цій поличці, я спеціально вам її показую, зростає в мене отака красунька, отака жовто-оранжева канарейка, це Encyvola.
Третю добу вже знімаю вам це відео, бо зараз справді такі складнощі з освітленням, ну, дуже складно його то вмикають, то вимикають, але коли вмикають, то ненадовго, то півтори-дві години треба ще встигнути ще зробити вдома хатнього, тому, знаєте, <laughs> складно, але все ж таки, все ж таки ми пристосовуємося. Так от, я оцю котлейку показувала вам у липні місяці і дуже досконало розказувала вам про її догляд. Вона тоді квітла. Я залишу посилання на те відео російською мовою, яке було в липні. І там, якщо когось цікавить така рослина, то там все, все, все розповідала те, що, ну, можна сказати, нічого не змінилося. Змінилося лише те, що е, влітку, вірніш за все, з весни до осені вона у мене стояла на підвіконні, то західно-північна орієнтація до світла, а на початку осені я її перемістила під лампу на поличку, бо треба було висвободити місце на підвіконні для іншої орхідеї. Я вже вам неодноразово казала, що орхідейна колекція, якщо її можна так назвати, то у мене як шахматна дошка. Знаєте, вони в мене переміщуються постійно з одного боку на інший. Я навіть колись, ну, намагалася вести перепис своїх орхідей, зазначаючи, ну, в своєму переписі, де яка орхідея зростає. Але потім плюнула, бо то, знаєте, даремна трата часу, нічого в мене не вийшло, бо вони переміщуються постійно. Що хочу зауважити, що оселя у нас велика, насправді велика, вона трикімнатна, десь під сто квадратних метрів, але вона темна, бо в мене один, одне єдине підвіконня, яке справді підходить для орхідей, воно е, східне, і то кухня, але там невеликий, невелике підвіконня, і, звісно, всі орхідеї не розміщуються. Потім в мене у двох, у двох спальнях там немає підвіконня, там дверцята такі, знаєте, від полу і до стелі. Тому там також мало що розмістиш, там лише стоїть, стоять такі, знаєте, ковані підставки, на яких, ну, можна сказати, зростають гібридні фаленопсиси. То так, для інтер'єру, для краси. Потім у мене є величезна полка, яка стоїть в углу в кімнаті, я вам її показувала, вона велика, але вона стоїть подалі від вікна і Природнього освітлення там немає, там всі орхідеї зростають під лампами. Бачите, знов поки знімала, вимкнулося світло. Але треба, треба вже дознімати, тому знімаю вам під ліхтарем, під штучним освітленням автономної лампи. То що я вам хочу сказати або зауважити, що в кімнаті є ще одне підвіконня, але воно вузьке і високе. І то ем, західно-північна орієнтація. Там в мене також стоїть щось на кшталт е, такої полички високої. Там зростають, ну, можна сказати, по більшій частині пафіопеділуми. Там немає додаткового освітлення, вони зростають під тим, що їм боженька дає, але їм вистачає. От пафіопеділумам таке освітлення вистачає. Взимку трохи темнувато, звісно, бо з тієї сторони сонця немає взагалі ніколи, ніколи. Там завжди, завжди такі сутінки, знаєте. Ну, коли світліше, коли ясна погода, коли темніше, коли похмурий день. Але все ж таки вони зростають і квітнуть навіть зараз вже три там, чи чотири вже не згадаю точно, не скажу вам, а може і два. Ну, там пафіопеділуми, сподіваюсь, розквітнуть. І ще в мене орхідеї зростають на лоджії в спальні, але там також взимку дуже-дуже темно і лоджійка невеличка, взимку там холодно, влітку там дуже спекотно, тому там також, знаєте, приходиться щось придумувати, якось викручуватися і е, намагатися підібрати такі орхідеї, які будуть витримувати такі умови. Це до чого я вам кажу? Так це я кажу вам до того, що я намагаюся зібрати свою домашню колекцію таких, знаєте, самих невибагливих орхідей, які, які, які не потребують яких там супер-бупер умов. Бо таких умов, ну, в оселі, в моїй оселі, дуже складно створити, дуже. Я не можу підіймати вологість, бо це оселя, ми тут живемо, і мені не потрібно, щоб в мене грибком покривалися стіни. Якщо ставити вентилятора, то, то е, по-перше, додаткова трата електроенергії, а за електрику я і так скажені гроші плачу, бо в мене стоять дуже стоїть дуже багато ламп. А по-друге, ті вентилятори, від них дуже забагато шуму, і чоловік свариться, каже, ти що, вирішила нас із Стасіком виселити чи що? А дода-, додам, додам іще те, що, ну, втримувати температурний режим в оселі, ну, в домашній оселі, та і в кращі часи це було дуже складно, бо опалення то включують своєчасно, то не включують своєчасно, то темно, то світло, то, то ну, взагалі, ви самі розумієте, бо ви живете в таких самих оселях, І в тій самій Україні, що живу і я. А зараз складнощі — це дуже, дуже складно вирощувати орхідеї, дуже, бо електрики буває, ну, можна сказати, <laughs> навіть зовсім немає. чотири-п'ять годин освітлення для орхідей, які стоять у, у повній темряві, то не освітлення. Я вам вже казала, я їх ем, дуже скудно поливаю, бо, бо немає світла. Немає світла, немає фотосинтезу. Орхідеї не зростають, орхідеї у вологому ґрунті просто гниють. От, це Encyvola Jairak Canary. Вона розпускається спочатку дуже темними такими, знаєте, кольору, кольору червоної цегли, а потім вони трохи робляться жовтішими і, ну, як ви бачите, вони справді нагадують канарейку. Отакі вони гарнюнькі, вони геть не мають аромату, а ніякого аромату не мають, але вони дуже легко зростають. То що я вам хочу сказати, що коли я у липні місяці знімала вам відео про цю маленьку котлейку, вона невелика розміром, подивіться, в неї псевдобульбочки десь, ну, п'ятнадцять, ну, до двадцяти, мабуть, сантиметрів, тут це сама висока. То вона зрощує свій молодий зріст десь так, знаєте, дев'ять місяців. На дев'ятому місяці, як у жінки на вагітності, вона починає квітнути. І квітне вона десь так, знаєте, приблизно два місяці. Мене це, мене це влаштовує. По-перше, вона не, невибаглива до е, поливу, вона невибаглива до вологості повітря, а по-третє, як я вже зрозуміла, вона невибаглива і до перепадів температур. Бо самі розумієте, що в кутку в кімнаті перепадів температур, добрих перепадів температур немає. Ну так, знаєте, десь так градуси три чотири, то вже, то вже <laughs> дуже багато, бо це оселя. І казала я вам вже, що все, що продається в заказах у різних теплицях, але є в своєму ім'ї згадку про Джайрак, то це господарство виводить і вирощує орхідеї саме для домашнього утримування. Вони геть не складні, геть. Казала вже вам, що якщо у назвах орхідеї на початку іде, ну от як тут Джайрак або Мікі, або ще якось, то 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 приналежність до того господарства, яке вивело саме цю орхідейку. Не, не вагайтеся, попадається Джайрак, обов'язково купуйте. По-перше, це буде не крупна рослина, але з доволі крупними квіточками. От у цієї е, енцеволи квіточки десь сім сантиметрів. Ну, не мають аромату. Ну то що, подивіться, які вони яскраві, подивіться, які вони смішні, можна сказати, чимось нагадують пресловуту котлею Френсіс Фокс.
Але в мініатюрі. Отака красуня. На цьому, друзі, в мене все, бо вже бачу, що підходить час, зараз виключиться електрика, а ще треба спробувати якось то змонтувати відео і викласти вам. Тримаємось, українці, боремось, перемога за нами, бо з нами правда, ми захищаємо своє життя, ми женемо ворога з нашого життя, ми хочемо жити своїм українським життям. Слава Україні, слава героям, здоров'ячка вам всім, сил і наснаги. Пока-пока, до нових зустрічей. Додам, бо багато хто з вас пише, питається мене, що, що це значить в описі у нас в телефонах немає ніякого опису. Друзі мої, то нічого складного. В телефоні нажимаєте пальчиком на, як дивитесь відео, на назву відео, відкривається отам, де написано «Єщо», відкривається опис і дивіться, там обов'язково я додаю додаткову інформацію або залишаю посилки на те чи інше відео. Ну, тепер вже точно все. Пока.